Усіх вітаю. А я на копі. Ось вибрався, побігав трошки, пробігся лісочком, послухав шум вітру, трускіт дерев. Коротше, прикольне місце. Це нове місце, це взагалі-то у мене розвідка. Е, я не знаю, чогось мене сюди потягнуло, таке перечуття було. І я тут. В общем, дивимося, що буде цікаво, покажу.
Бачите, який черв'ячок тут собі жив і не тужив. А тут я такий прийшов, його викопав. Сухо, братан, знаю, блін, щас тебе зарию назад. Все буде нормально, ждем доща. Так, вернемося до моєї знахідки. А знахідка виглядає отак от. Дуже інтересна форма, дуже інтересний рисунок, голова. Що вам там видно? Що ви кажете? Що ви кажете? Бронза, да? Бронза ж? Схоже, що так. Хто там що розгледів? Ну я там розгледів просто черепунділь якийсь.
От. Ось такий череп. Монетка сама малесенька. Видніється обличчя якоїсь істоти, наче прибульця. Взагалі дуже схоже на прибульця, якщо чесно. Друга сторона ось така. Монета лита, товста. Хто володіє якою інформацією, може писати в коментарі, заодно підтримуйте канал, лайкайте, коментуйте. А я буду бігати, старатися щось вам копати, показувати цікавого. Лайкосики, друзяшки. Дивимося далі. Зараз я її, може, чуть-чуть легесенько пропшикну або протру легесенько. Маю тряпочку або цю вологу серветку, можливо, краще. Акуратно. А може і взагалі не буду трогати, щоб не пошкодити. Скоріш за все, що не треба трогати її.
Ну ладно, тоді я зараз її акуратно загорну і вже потім почищу. Ну як, промию водичкою, думаю, більше нічого і не потрібно. Можливо, навіть і дис- дистильованою водою промию, вже закинув в саму воду. Ненадовго. Покриється плівочкою такою, і все, вона собі буде в своєму стані, як її знайшли, і на неї нічого більш впливати не буде. Все, дивимось далі, що буде цікавого, буду показувати. Тьорка рулить, як завжди. Всім хороших знахідок. Взагалі ось на такому я місці. Йде так дорога, приборна, тут ямка. Коротше, місцина така собі ні про що не, не скаже, але тут такі яри е, йдуть. Е, саме возвишення йде такий горб, і між ними такі яри проходять. От я з одного горба вже перейшов, через яр пройшов, піднявся сюди. Так, я зараз дивлюся, а тут а, дорога проходить. Ну, дорога, ну не скажеш, да? Ну так не скажеш, що вона якась стара, ця дорога. Ну що, що тут просто на око кинуть, просто от ліс возили, напевно, да? Щось таке. Може там просто проїжджали колись, лісники їздили і так далі. Але, але дорога така виявилася досить продуктивна. Попалась мені знахідка інтересна. Що ви там можете розгледіти? Припущення. Що це може бути взагалі? І так, коротше, ось там я от знайшов монетку. А тут ось така земля.
Біла, сіра. Наче, коротше, пахне углем. От наче уголь. Щось, щось таке якесь. Ну, запах прям гореним. І, коротше, звід тут я назбирав ось такі оплавки. Там монета оця, що я знайшов. Ось тут я знайшов такі оплавки. Тут, походу, стояла якась плавільна приспособа. І схоже, що тут плавили породу. Тому що, тому що то схоже, що тут той самий матеріал. Ось часточки угля в, прям в плавленому кусочку. Бачите, порода. Тобто, схоже, що це вони таким методом плавили, робили олов'янисту бронзу. Вона прям не синього кольору, вона така сіра, блискуча така. Так що ось так. І воно тут все не глибоко, воно так наче зверху все робилося.
Так, хочу передати зараз, <clears throat> я оце в лісі. І дивіться, як тут зроблено. Там є заїзд внизу, оця дорога, що я вам показував. А це що таке? Дивіться, який спуск. Це тупо викопано, та якби оборонний вал якийсь. Правда? І він так іде туди, йде в ту сторону там. І тут він йде ось так. Вниз. І так по периметру лісу. Тут що? Що тут могло б бути? Це точно оборонний вал? Що підкажете? Які припущення? Ну щось я так вважаю. Йде отак в пагорб плавний. Там рівнина наверху.
Це я хочу показати ось як я збігаю вниз. Ух ти йо. Ось бачите? Отак воно виглядає. Такі яруси, яруси, яруси вниз так. Скат. І ось такий ось вал тут іде навколо. Він досить стрімкий ось. Ось, наприклад, мені вилізти сюди. Ось він дуже стрімкий. Бачите? Який угол. От, наприклад, мені зараз до гори викарабкатися. Типа, от. Ось такий от. Юма, я просто сповзаю. Бачите? О, просто нереально вилізти. Отакий вал ось. Підказуйте в коменти. Пишіть, що це таке. Фу, капець, коротше, на ньому дуже тяжко вилізти на нього. Ось такий вал ось. Мені поможе. Просто капець. Сповзаю, блін. Ось так от. Коротше, ось такі вали тут. Поїхали далі. Так, складаю я вже свого прибора у рюкзачок. Сьогодні знахідочки є. Не пусто, гарно, відпочив. Це